Всім привіт, зайчики! Сьогодні я хочу вам показати свої духи, всі, які в мене є. Також я розповім, чим вони взагалі пахнуть, і також я побачила відео в Стефи, Стефанії. І мені дуже сподобалося те, що вона ще розповіла, типу, з чим вона асоціює ці парфуми, тобто з яким часом, періодом її життя. І я вирішила, що я теж хочу це розповісти. А, у мене тут планшет, я можу піддивлятись нотки, а, але будемо намагатись зробити все якби по відчуттям, да? Тому давайте беріть щось поїсти, паралельно щось робіть, або просто сидіть, дивіться це відео. Тому почнемо. І так, я не знаю, в якому порядку буду йти, я просто буду брати якісь духи, да, найближчі, і показувати. І так, це духи Narciso Rodriguez for Her Musc Noir Rose. Я взагалі побачила їх в Тіктоці, що, типу, всі парижанки використовують цей парфюм. І я побач, я побачила цей відео ще в Америці. І якби я ніколи не бачила в Америці в магазинах, і все таке в магазинах, типу, я, я не бачила цього парфюму, я ніколи його не нюхала, нічого. І тут ми їдемо в Португалію, да, і я бачу, просто в Сефорі стоїть великий такий стенд з цим брендом. От, як я розумію, це знов французький бренд. От, і я, виходить, така беру, нюхаю, і мені дійсно дуже подобається. А, тут дійсно пахне просто а, musk і така роза, знаєте, якби така горька роза. Не знаю, як це пояснити, тобто тут дійсно можна е, понюхати розу, але вона така як spiced up, you know what I mean? Отака типу роза. От. А, цей парфюм ще в мене ні з чим не асоціюється, тому що я його купила там в останні дні Португалії. От, і він дуже такий не на кожен день, він а, такий ночний, на якесь на побачення, щось там таке в клуб, не знаю. От. От, а, дуже класний, мені дуже сподобалось. Е, максимально не такі, як в мене є. Дійсно, тут у мене багато буде духів, які однотипні. Всі взагалі не схожі на що. Тут в базі є ваніль, але вона така, знаєте, доросла ваніль, не така, типу, яку можна з'їсти. От. Так, сюди будемо ставити. І так, далі в мене духи Victoria's Secret Tease Eau de Parfum. Просто е, це мої улюблені духи були. Е, я їх дуже хотіла. Коротше, я купила собі, типу, точніше, мама мені купила такий типу ролик. І я е, просто закохалася в цей аромат. Це дуже цікавий аромат. Це, мабуть, єдиний аромат з усіх, що в мене є, що повністю міняється. Тобто на початку це такий свіжий, типу фруктики, щось таке, потім в базі це білі квіти. І, ні, всередині білі квіти, і в базі там ваніль, шоколад, маршмеллоу, щось таке, типу, прям максимально солодкий він стає. Він абсолютно міняється. От, а це, ці духи в мене асоціюються з Останніми двома, мабуть, не, мабуть, останніми один-два місяці школи в Америці, тому що це саме тоді, коли я купила собі ці духи. У мене це прям асоціюється з такою весною. Це прям такий ідеальний парфюм, звісно, на весну. Прям вообще. От. Так, да, просто подивіться на цю cutesy little баночку, яка вона мила, да? А вона не провертається, думаю. Ну, вона повертається. І так, ой, ідемо далі. В мене є ось такий тридцять мілілітрів Twilly d'Hermès Au Poivre. Це дуже <laughs> такий um, на любителя парфюм. О, він просто тупо перець. Це просто такий червоний перець. Um, також тут є роза. Дуже схожа на ось цей uh, перший, який я показувала, дуже схожа роза по типу. Це не така, типу, квітуча роза, там бла-бла-бла, а це саме така роза, якби з перчинкою. От, прикольно. Мені подобається, також тут, мені здається, є пачулі сто відсотків. Да, сто відсотків є пачулі. От, ну, я знаю, що багато хто не любить пачулі, тому я це обов'язково кажу. Цей аромат у мене асоціюється з Майамі, тому що коли я була в Майамі, я е, зайшла в бутік Hermes, і я собі купила ось ці духи. Да, ось реально просто мені асоціюється з тим часом. Ці духи, вони не на кожен день абсолютно, тобто вони дуже тяжкі, вони такі на вечір, на вихід, а, можливо, просто під настрій якийсь, да. Але кожен день я такими не змогла користуватися, тому що вони прям перець, просто перець. Мамі моїй вони взагалі не подобається. Ну як, типу подобається, але ну не прям вау, знаєте. От, але прикольні, да, мені подобається. Але я дуже вдячна, що я купила тільки тридцять мілілітрів, тому що я ну, ніколи в житті не використала п'ятдесят мілілітрів цього парфуму. Так, ідемо далі. А, якийсь Agent Provocateur. Так виглядає. Це взагалі віддала мені мама. А, це такі ванільні духи. Тут сто відсотків є ваніль. Я не знаю, що це, якісь квіточки, мабуть. А, це взагалі моя мама їм користувалася, не я їм користувалася раз, разів п'ять, але вона в мене є. Тому я взагалі з їх ні з чим не асоціюю, тому що я використовувала там разів три-чотири. І так, ідемо далі. А, о, Ariana Grande, Sweet Like Candy. А, це дуже-дуже-дуже-дуже солодкий аромат. А, це така, типу blackberry, щось така малинка, щось таке. Там точно є зверху. А, потім він вже а, розкривається. Маршмеллоу, от якийсь там збит, збитий крем, щось таке. О, у мене за вікном прям каштан ростуть. Обалдеть, я тільки зараз помітила. <laughs> Вибачте. От, просто подивіться, як воно зараз. У мене прям перед вікном каштан. Бачите, таке колюче.
Це максимально солодкий аромат. Він дуже класний. Я люблю, це, звісно, така просто цукерочка. Да? У мене є а, також а, Tease Sugar Fleur, і він прям пахне максимально ідентично з цим. Ноти в них, в них відрізняються, але повірте мені, якщо ви понюхаєте цей і цей, і вас питають, що, якби, що, ви, скоріше за все, не відповісте, тому що, ну, вони максимально схожі. От я сьогодні використовувала цей парфюм, там так захотілося мені. От я його використовувала а, другий, а, другий семестр першого року мого в Америці. Саме тоді я подружилася з багатьма людьми. Тоді, взагалі, я вважаю, це був, це, мабуть, мій улюблений семестр з чотирьох був. Ось, і я використовувала постійно ось ці духи з ось цим містом. І коли я кажу, що буквально всі підходили до мене і казали, ти так смачно пахнеш, реально абсолютно всі підходили до мене і казали, ой, Аня, ти так смачно пахнеш, типу, що це? Я вам кажу, одна моя подружка, вона прям, вона реально, вона просто така, чим ти пахнеш? І я така, типу, показую, вона, типу, можна пшикнутися, вона пшикається, і вона така, все, типу, дай сфотою, і вона тупо при мені сфотала і додавала, типу, в Амазоні в, в цю корзину. Просто настільки смачно пахну. Абсолютно всі мені казали, як я смачно пахну. Просто хлопчики, дівчатка, просто абсолютно всі обожнюють цей парфюм. На мені просто вообще, мені стільки компліментів робили. Це, мабуть, мій найком... Просто, ну, коротше, більше всього компліментів я збираю з цим парфумом. Просто абсолютно всі мені казали, дівчатка, хлопчики, вообще всі мені казали, боже, Аня, так смачно пахне, я серйозно тобі кажу. До мене один раз прийшла якась дівчинка, якою я ніколи в житті не спілкувалася, вона взагалі там була на, на іншому кінці а, передівалки, така приходить, типу, а хто то, типу, тільки що щось, типу, бризнув? Я така, ну я чо? Ну, просто вона така дика була, я думала, вона мені щось тут, типу, починає, типу, що тут прискаєте? Така, типу, ну я чо? Вона така, блін, так смачно пахне, що це? Я така, а, ось це і ось це, типу, да? От, дуже люблю ці духи. Да? І якось я використала тільки половину їх. Тут тридцять мілілітрів, і я використала тільки половину цих духів, тому що я, я користувалася ними кожен день, я не знаю, як так вийшло. От також в свій час я використовувала міст для тіла від uh, Body Body Works, Bath and Body Works. Um, він називається uh, Strawberry Cupcake, Strawberry Pound Cake, Strawberry Pound Cake. Ось, ось так він виглядає. Просто він пахне максимально солодко, це така просто такий, типу, взбитий крем з клубничкою. Все, це, це, все, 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 як це пахне. Я дуже його любила, я просто з ума сходила. І реально в мене, коли я нюхаю ось ці духи і ось ці з клубничку, просто в мене спогади саме, як я, типу, тоді, е- яка я тоді була. От, йдемо далі. Далі в мене Baccarat Rouge. Думаю, навіть не треба казати ноти, що взагалі, я думаю, всі знають, що це за аромат. Комусь він пахне бінтами, моргом. Я взагалі цього не, ну, типу, абсолютно.
Не йодом, не бінтами він не пахне абсолютно. Пахне шафраном. Типу там шафран е- і дерево. Мені, мені просто от реально пахне шафраном і деревом. So, типу, це реально це все, чим це мені пахне. От. Е- це такий ду... Це такий дуже складний аромат насправді. Тобто е- його складно описати. Тобто, ну, шафран і дерево це якби таке, ну, прям максимально просте описання цього аромату. Тобто тут набагато більше, ніж це. І я не можу ловити жодного. Тобто реально я улавлюю тільки шафран, тому що він там в самому верху, коли ти його прискаєш, да? І дерево. Все, тому що більше всього цього дерева. Інші ноти я не можу поняти, що це взагалі. Але дуже смачно пахне, мені дуже подобається. Це типу ж, е, як вона називається? Нішова парфюмерія. О, тому да, цей аромат в мене асоціюється а, перед початком війни, тому що от прям там місяць до початку війни а, я не користувалася цим парфюмом. Мені його мама віддала тільки коли я приїхала в Київ, тому що я е, до війни мені було тринадцять років, якби мама мені його не давала, тому що, ну, якби, типу, рано, ну, не те, що рано, а просто вона знала, що я буду типу, дуже багато їм користуватися. Я, в принципі, зараз багато користуюсь, типу. От, і да. Коротше, вона мені його не віддавала. Як тільки я приїхала додому, вона мені зразу його віддала. От, а, тому що я використовувала міст від Victoria's Secret Midnight Bloom, і він прям пахне, ну прям реально один в один, як Baccarat Rouge, я серйозно. Ну, понятно, то, що я, то, що я їх відрізню, коли, типу, я, якщо мені дадуть Baccarat Rouge і мені дадуть а, Victoria's Secret, я, понятне діло, я їх відрізню. Але, ну, вони реально дуже схожі. Тобто вони не один в один, але вони схожі. Тобто оці я не розлічу, да? А от Baccarat Rouge я сто відсотків розлічу, я скажу, де Baccarat Rouge, де ні, але м- вони дуже схожі. Тобто я, якщо у вас, типу, ну, коротше, я б не рекомендувала купувати Baccarat Rouge, якщо ви хочете просто спро-, особливо, якщо хочете просто спробувати такий варіант, типу, аромату, не класичний, то я б сто відсотків рекомендувала спочатку спробувати міст Victoria's Secret або мініатюрку купити Бакари, тому що Бакара не для всіх. Абсолютно. Бакара, ну, вона дуже складна. Не всі її можуть потягнути, не всім вона підходить. Так, далі в мене йде, <laughs> я не знаю, куди ділася ця штучка, я, мабуть, в кімнаті було. Це духи е, Антоніо Бандерас, щось For Her Secret, Secret Kiss, щось таке. Це, ну, пахне таким чимось, якимось яблучком, ванількою в базі точно, якесь типу яблучко, щось таке, типу, там зверху, не знаю. От. Мені цей аромат нагадує Польщу, початок війни, тому що я купила там буквально через два місяці після початку війни. І прям я не можу користуватися. Я купила собі вісімдесят мілілітрів, але я просто не можу себе заставити почати їм користуватись. Якби я кожна спшикаю, у мене якби ось ці всі спогади, тому я думаю, я, можливо, віддам комусь, не знаю. О, тому що Я не можу. Не можу користуватися. Так, далі в нас Beat It Up, as you can tell, um, Chanel. Uh, Eau Tendre. Боже, це такий смачний аромат. Це взагалі, знову ж таки, не схоже на всі, що в мене є. Це такий дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже свіжий аромат. Він прям максимально свіжий для мене. Мама каже, що він солодкий, я взагалі це не чую. Тобто там е, точно розочка є. Е, розочка. Якось просто, мені пахне просто квіточками. Реально, мені пахне просто квіточками. І все. Я чую розочку, якісь там білі квіточки, типу лілії, щось таке. Не знаю, можливо, помиляюсь. От, давайте взагалі подивимося, що там за ноти, тому що я... Коротше, що сталося з цим флаконом? Тому що ми його відправляли поштою, і він не розбився, він просто вилився. Тобто він просто вилився, і уявляєте, який просто аромат був, коли ти відкриваєш посилку, а там розлиті духи. Просто уявіть собі. А, так, тут дуже такі цікаві ноти. Тут, типу, верхні ноти — це айва, грейпфрут, середні ноти — це гіац... гіацинт і жасмін, а базові ноти — це мускус, ірис, кедр з Вірджинії і амбра. Ну, я, типа, amber вообще тут не чую. І кедр. Ну, ірис, може, з мускусом. Ну, мускуса я теж майже не чую. Я чую тільки реально якусь айву, грейпфрут і жасмін. От лілії мені на жасмін схожі. От, ну, дуже такий цікавий парфюм. Він мені нагадує а, початок весни а, минулого року. Чи даже? Да. Коротше, в той самий час, коли я користувалася цим, прямо перед ним я користувалася ось цими. Я користувалася весь март, а потім я купила оці. Якось я забула про ці духи взагалі. От. Мені, мені нагадує саме такі март, типа там. Бо мені просто подарували їх на восьме марта, я, я йому весь март користувалася. І так, ой. Ой. Ідемо далі. Bur... Burberry Her Elixir. А це, знову ж таки, дуже-дуже солодкий аромат. Це е, тут клубничка, мені здається, Blackberry також тут є. І потім тут також е, в середніх нотах, по-моєму, що в середніх нотах? Там одна якась нота була, точно не пам'ятаю. Так, е, середня нота, тут жасмін. От жасмін, а, а базова це ваніль, amber і sandalwood. Просто от, от реально, як, як ти кажеш, ти її тут якби Чуєш. Мені здається, він пахне прям таким збитим кремом, більш ніж ваніллю, але, ну, типу, це одне і те ж саме майже. От. Він прям максимально солодкий, прям вау. І він взагалі дуже-дуже сильно відрізняється від а, оригінальної версії. Тобто це еліксир, а там, типу, є оригінальна версія. Моя подружка користується оригінальною версією, і вони пахнуть, ну, взагалі по-різному. Тобто цей такий прям якийсь маршмеллоу, ваніль, такі прям супер-супер-пупер солодкі, а в неї, ну, також тут є, типу, нотка клубнички в той. Ой, не туди зайшла. От, ой, а тут стільки верхніх нот, а тут дві. В звичайній версії тут полуниця, малина, ожина, вишня, чорна смородина, мандарин, лимон. Там чути насправді тільки полуничку. Тобто я чую тільки полуничку в верхніх нотах, можливо, трошки малинку, да? А середні ноти фіалка, жасмін і база це мускус, ваніль, кашемір, древні ноти, амбра, дубовий мох і пачулі. Пачулі там взагалі не чуть, чесно. А, мені ось цей варіант більш подобається. Прям, ну він прям супер-пупер солодкий. Я люблю прям супер-пупер такі солодкі ароматики, да. При тому, що вишню я в цьому не чую. А я вишню чую всюди, я вам кажу. Якщо є вишня, я сто відсотків її почую, тому що я прям така фанатка вишні, я прям її якби підбираю завжди, знаєте, коли нюхаю, у мене нос дуже-дуже чуткий на вишню. Тут взагалі не чуть. Тобто в оригінальній версії я чую лише клубніку і малину, а більше нічого я не чую там, в принципі, з верхніх нот. Далі я далі там йде ваніль, але вона не така, якби, прям супер солодка, як, як отут, знаєте. Вона більш така мускусна, ніж ваніль. Знаєте, про що я кажу? Поняв. І так, ідемо далі. Gold Couture Juicy, Viva la Juicy. А це знову ж таки солодкий аромат. Тут а, в верхніх нотах йде а, якісь а, типу ягіди. Далі в базі і середніх нотах там йде карамель, амбер і а, ваніль сто відсотків. От. Прям такі, ну, цікавенький такий ароматик, да? Він такий прям карамельний, прикольний. От, мені подобається, я його купила, пам'ятаю, на початку літа, якраз таки перед дев'ятим, перед десятим класом. От, і в мене спогади, як е, початок такого черлідерського, черлідерського сезону, і ми там всі типу тренуємось. Я їду в Каліфорнію. От в мене цей аромат з, приносить мене в Каліфорнію, <laughs> да? Ну, в Лос-Анджелес такий, да? В черлідинг, щось таке. Ось такі в мене спогади з цим ароматом, прикольний аромат. А, я ще хочу купити маленьку версію тридцять мілілітрів, типу нуар, версія така рожева, така з чорним. Вона така більш, типу, глибока така. <clears throat> Але більш глибока.
І так, далі у нас ідуть отакі духи Sweet Candy. А, мені пахне, знаєте чим? Я не знаю, що за ноти, я не думаю, що тут можуть бути якісь ноти. Мені пахне прям а, лаліпопом від а, Рошену. Знаєте, такий... Чому я постійно від'їжджаю? Лаліпопом від Рошен, а, такий, типу, клубнічний йогурт. Тобто там половинка така червона і половинка біла. І от він пахне, от прям так, я вам серйозно кажу, він пахне прям один в один, як цей лаліпоп. А я цим духами не користувалася, ми купила з подружками. Знаєте, що я з цими духами робила? Я їх пшикала на зошити, на листочки, тому що я подивилась uh, Legally Blonde і... О, о, ворона! Подивіться, яка! Цю ворону. Де вона? Де ворона? Вона. Бачите? Дивіться, яка ворона. Нагла. Що сидить і ось дивиться на мене. Палиться. Коротше, і там Elle Woods, вона прискала е, зошити і листочки, типу, духами. І я, типу, перейняла е, цей прикол. Де ж почала пшикати, типу, різні там документи, там зошити, щось таке, типу, щоденник ось ці. От, що не другим парфумом, знаєте, а саме якимсь от таким. До речі, весь восьмий клас у мене асоціюється з парфюмом Miss Dior. У мене його вже немає, тому що я його закінчила, я його викинула. От, тому да, так що сказати. І так, далі, передостанній парфюм — це Mon Paris від Y S L Yves Saint Laurent. Давайте я сюди трошки так от переїду, да? Це... Блін, я, я чую пачулі. Я прям вдихаю, я чую пачулі. Коротше, це аромат чимось схожий на Tease, тому що в верхніх нотах а, тут іде... А, до речі, в Тізі верхні ноти йдуть якась грушка, яблучко, мандаринка, щось, щось, щось таке там, да? Тут верхні ноти полуниця, полуниця, сто відсотків перша йде полуниця. Якісь інші ягоди, тут прям багато так нот. Блін. Верхня тут полуниця, малина, груша, апельсин, тангерин, каліб... калабрійський бергамот, калон. Середні ноти півонія, жасмін, китайський жасмін, дурман, апельсиновий цвіт. Тобто, знову ж таки, білі квітки, окрім піона, тут всі білі квітки, як і в Тізі. І база — це лист індонезійського пачулі, пачулі, білий мускус, ваніль, амброксан, мох і кедр.
Ну, я получаю пачулі з ваніллю. От, от я прям чую пачулі, ваніль і мускус в базі. У мене цей аромат асоціюється з Португалією, тому що я... Португалією, Португалією, тому що я його купила, е, тому що я його купила прямо на початку подорожі, там в перший, другий день я купила собі ці духи, і я почала ним користуватися логічно, і от прям в мене я нюхаю, у мене така, знаєте, Португалія. В голові така Португалія, да? А це дуже класний аромат, він мені чимось схожий на Tease, але вони, ну, вони різні, вони, типу, ну, Tease більш такі солодкі. От, прикольно, мені подобається. І останнє, знаєте, саме солоденьке, солоденьке на останок, це Sweet Tooth by Sabrina Carpenter. Це настільки солодкий аромат. Тут в верхніх нотах ваниль і шоколад, щоб поняли. В верхніх. Не в базі, в верхніх нотах ваниль і шоколад. Тут ваниль, шоколад, маршмеллоу, збиті сливки, зби-, збитий крем. А, і також тут сто відсотків ваніль, але тут є така pretty little dog. Um, як він називається? Імбір. Тут є імбір. Розумієте? Тут є імбір, і він в верхніх нотах, і його прям чую. Тобто я його прям відчуваю. Зараз він вже взагалі-то духи, особливо ванільні духи, з часом вони стають ще більш ванільними, і вони якби взагалі-то взагалі міняють колір. От. Ось ці е, імбір угомонився трошечки з часом, але я все одно, ну його якби, якщо знаєш, що імбір, то ти його почуєш. Прям сто відсотків його чути, але якщо не знати, вже от зараз можна його і не почути, але і прямо от коли ти тільки купуєш парфюм і починаєш його бризкати, сто відсотків ти почуєш імбір, сто відсотків він такий прям імбірний-імбірний. От. А, мені дуже подобається цей аромат. Я знаю те, що це дуже-дуже солодкий аромат, і, в принципі, його краще використовувати тільки на зиму. But who cares? Okay? Like, this is gonna be my all year round perfume. Просто я обожнюю цей парфюм, у мене сімдесят п'ять мілілітрів, і я жодного разу не пожаліла, що я купила сімдесят п'ять мілілітрів. Також Sabrina Carpenter вийшов вишня, вишнева версія цього парфюму. Я сто відсотків її купляю, тому що я обожнюю вишневі духи. У мене жодних нема, але, типу, я дуже люблю запах вишні. У мене є, е, типу, міст для тіла запаху вишні. У мене багато-багато таких маленьких вишневих типу ароматів, тому що я не можу знайти прям ідеальний вишневий аромат, тому що є дуже багато таких, що пахнуть, е, якби cough drop, вот это вот, типу, знаєте, медицинською конфеткою від кашля. От. І я, і я чула те, що цей Sabrina Carpenter взагалі не пахне як оця медицинська черрі, він пахне саме вишнею, нормальною вишнею. От, е, також я планую купити собі Black Opium Over Red, там він просто дуже класний. Там е, йде ваніль, кофе, ой, черрі, кофе і ваніль. От реально, я це єдині ноти, які я там чую, там ще, понятне діло, якісь, якісь там ноти, але я взагалі їх не чую, я реально чую вверх, вверху я чую тільки вишню, потім я чую а, Що там, кофе. Ну так, зовсім не такі, я взагалі не люблю запах кофе, але це такий приємний запах кофе. І в базі ти чуєш таку ванільку. Такий цвіточок ванільки, таку ванільку, да. Ось там ванільку, не квітку ванільки, ванільку. От, і я таке люблю, да. Тому я планую купити ось ці два парфуми, щоб у мене були хоч якісь вишневі, тому що в мене всі просто якісь, типу, ягідні такі, да? Але нема жодного вишневого парфуму. Є у мене зазвичай або полуничка, да, як ви замітила, або blackberry, або pear. Типу, груша. У мене груша є ось тут. У мене є груша. Ні, тут нема, почекайте, де ще є груша? Ось тут є груша. Ось тут є груша. І ось тут є груша. При тому, що я ніколи взагалі не любила запах груші. Тобто я не відчуваю запах груші в усіх, крім... Ну, ось в цьому я відчуваю запах груші, а в інших ні. Просто вони якби там є, да? От, все, це були всі мої аромати. Я надіюся, що вам сподобалося це відео. Ви ще повернетеся на мій канал. Всіх люблю і всім па-па!